Слава Ісусу Христу! Господь дає нам жити, жити, і це добре. Е, і не тужити, да? Хоча я коли, якраз про це я хотів би сьогодні поговорити. Е, знаєте, ми часто користуємось такими е, фразами або такими твердженнями е, відносними. Е, їх не завжди можна якось заміряти. От, наприклад, да, от, можна так от таким понятним словом сказати для нас. От сьогодні тепло, сьогодні я скажу, сьогодні тепло. Ну, напевно, да, напевно, ні. Відносно чого? Відносно вчора тепло, відносно зими тепло, відносно літа, наприклад, холодно. От і ми багато часто користуємося такими поняттями абстрактними, слово таке абстрактне. Воно ніби і да, і перевірити його важко. Але часто то, що, наприклад, в фізичному світі ми люди навчилися заміряти. Ну, наприклад, тепло. Ми кажемо, що значить тепло? Плюс п'ятнадцять по Цельсію. Ага, зрозуміло. Є якось можна е, заміряти, оформити це і сказати, що ти маєш на увазі. Це те, що стосується фізичного, матеріального тіла. Але є також твердження, які ми говоримо, які важко заміряти, або вони практично не заміряються. Якщо, наприклад, сказати, от часто навіть коли люди приходять до влади або хочуть прийти до влади, вони обіцяють якраз отакі твердження. Там, буде стабільно. Що значить стабільно? Кому буде стабільно? Або станете жити краще. Або е, там, що таке краще? Ну, наприклад, одна буханка хліба на день. Ну, наприклад, це краще, чи ще з маслом. А одна буханка на двох, двох людей чи на п'ять людей. Ну і тут же, якби хто його знає. Головне пообіцяти. Так само там можна пообіцяти мир. Що таке взагалі мир? От в Україні є мир? Ви скажете, немає. А як ми це визначили? Ну, тому що Україна воює. Помирають люди. Добре. Напевно, є області, куди, де нема прильотів. Є такі області, де нема е, комендантської години. Т Ц К, може, і нема, теж непогано. І е, це мир? Ну, хтось скаже да, хтось скаже ні, тут вже якби теж треба думати, хоча ми ж всі хочемо миру. Ну добре, з Україною все зрозуміло. Я хочу зараз просто, щоб ми подумали, того я так трошки зараз поговорю. Е, давайте візьмемо там якусь європейську країну. В Європі мир. Напевно, мир, але, наприклад, є багато міст, і ми це теж знаємо по новинах, що там, наприклад, відбуваються мітинги, протести, і там після них почти як в нас після прильоту. Тоже мир, ну, навірно, мир, але багато пошкоджено приватного майна, побиті машини, хтось потеряв там свій магазин, хтось здоров'я, а когось навіть хтось і не вижив. Мир, ну, напевно, мир, війни то немає, але щоб сказати, що мир, теж важко сказати. Ну, добре, можна взяти інший регіон світу, наприклад, там Південна Америка. Да? Там нема війни дуже багато років. Вони ні в Першій світовій війні не приймали участь, ні в другій, Бог їх так зберіг. Але там, наприклад, є дуже гарно організована кримінальна група. І, наприклад, я дивився спеціальну статистику, в деяких країнах помирає більше людей за рік, ніж нас під час війни. Хоча там нема ні мітингів, ні протестів, ні війни багато років. Мир?
Давайте я ж останню, останню. Є мусульманські країни, багаті країни, там, де немає ні війни, ні мітингів, ну, ні кримінальна злочинність так сильно не організована. Візуально дуже мирна країна. Але, наприклад, влада, яка може бути при владі тої країни, багато кого репресовано, посаджено тисячі людей в тюрми і тисячі людей страчено. Якщо подивитися на країну в цілому, можна сказати, ну там мир. Але якщо розібратися з багатьма сім'ями, подивитися ближче, в кого забрали батька, забрали сина, хтось сидить, когось втратили і так далі, то, то це мир чи це не мир? І набагато простіше ми навчали, навчились визначати, як те, що я говорив з самого початку, тепло, холод, то, що стосується матеріального, фізичного. Ми якось навчились його оцифровувати, але є то, що стосується нашої душі і духа. І ми цього хочемо, і, і кожен маніпулює цими поняттями. Мир – це так, чи мир – це так? Мир – це коли снаряд не прилітає, чи мир – це коли в тюрму не посадили. Що таке мир? Коли приходить цей мир? І насправді ми можемо навіть стикатися іноді, говорячи з людьми, люди, які пережили важкі часи, з ними спілкуєшся, і від них віє миром. А є люди, які багато чого не пережили і жили в стабільному, можна сказати, середовищі, а від них віє тривожністю. І тому можна зрозуміти і або подумати про те, що мир – це все ж таки поняття даже більш приватне, більш особистісне, ніж загальне. Я хотів би сьогодні про це порозмірковувати разом з нами. І перше місце, яке я хочу зачитати, це післання до Филип'ян, четвертий розділ, шостий, сьомий вірш. Апостол Павло пише церкви Филип'яни, це, це в Филипах, напевно, вони, да? Місто Филипи, Македонія. Ми зараз на домашніх групах, я думаю, хто відвідує, хтось або проходив це, або ще пройде. Я нагадаю, апостол Павло під час своєї другої місіонерської подорожі приходив в місто Филипи. Там була Лідія, хто читає Біблію знає, яка перша, хто навернулась, хрестилась вона, її дім хрестилась, вона продавала сарказм якось українське, так, в общем, багряницю російську, тобто продавала таку модну одежу. І вона покаялась, весь дім її хрестились, і там почалась церква. Там апостол Павло, що в нього була ситуація, яку я теж сьогодні хочу згадати, трошки побув в тюрмі, посидів з Силою, Сила – це його друг, теж е, апостол. І апостол Павло зараз, коли пише ці післання, він сам відбуває е, ув'язнення в Римі, чекає свого суду. В нього все не дуже, якщо так з людської точки зору подивитися, добре. Чекає, не знає, скільки чекати, в ув'язненні, пише лист Филипи. Е, церква зараз теж переживає такі скрутні часи, е, в них є гоніння, з першого розділу цього післання це видно, і апостол Павло хоче їх підбадьорювати. І він пише він е, такі слова: «Ні про що не журіться, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі».
Ні про що не журіться. Ну, напевно, завжди буде про що журитись. Ну, не буває такого етапу в житті, що ну, ні про що не треба журитись. Нам завжди, в нас є завжди така думка, що ну, якби ще ось це вирішилось, у мене вже був би мир в серці. Ну, щоб тільки це, може це стосується здоров'я, можливо, відносин з кимось, можливо, якоїсь події, можливо, це десь в служінні, можливо, в роботі, можливо, в сім'ї з кимось якісь відносини не дуже. Ти думаєш, ну якби ще тільки це, вже був би мир. Ну, а так я постійно на нервах, постійно якось зриваюсь, мені щось постійно не нравиться, ну якби вмію тримати себе в руках, але мені постійно чогось не вистачає. І апостол Павло це розуміє. І апостол Павло не обіцяє, що прийде час, потерпіть трошки. Прийде час і вже не буде, якби, чого хвилюватись. Ви будете завжди в мирі. Ні, апостол Павло знає, що завжди будуть такі моменти, коли треба буде за щось журитись. Апостол Павло сам зараз переживає такі часи. Сам зараз переживає. Він не просто підбадьорює церкву, а йому зараз добре, він собі там десь відпочиває, а й каже, церква, не журіться, у вас там гоніння, ну нічого. Е, апостол Павло сам знає, про що пише. Павлу саму, самому є за що журитися. І він каже, ні про що з цього не журіться і дає альтернативу. А що робіть? З молитвою, благання, да? В усьому молитвою і благанням, з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. Тобто, є за що журитись. Завжди є. От ми тримаємо це в голові, ми можемо зараз згадати. І він каже, оце про що хочете журитися, в молитві з благанням. І як далі? З подякою. Я думаю, не случайно апостол Павло вставляє слово з подякою. Тому що можна молитвою з благанням просити чогось Бога. І це може бути як вимагательство. Знаєте, коли людина щось вимагає. Ну, Боже, ти знаєш, мені треба. Ну і так, якби бере своє по праву. То апостол Павло додає таке слово з подякою. Бо коли ти приходиш з подякою, то трошки тон міняється до Бога. Ти розумієш, я думаю, що слово з подякою, воно взагалі дає таку правильну ауру і субординацію молитви. Бо разом з тим я чогось дуже сильно хочу, і це мені дуже треба, я дуже за це переживаю, мене це дуже болить. Але подяка, знаєте, приторм... ну, якщо хочете, притормажує трохи цю молитву. Чуть-чуть. Знаєте, можна як колектори, знаєте, дзвонять там в три часа ночі, там, що там, віддай гроші, віддай гроші, там, ти мені винен. Ну так ми можемо так до Бога. Боже, давай вже, ну, проснувся, згадав, знов помолився. Ну, своє, типу, брати. Воно, я не говорю, що настойчивість це погано, а я говорю про те, що тут апостол Павло додає при цьому всьому, що ви будете молитись, благати, бо вас це болить. Апостол Павло розуміє, за що каже. Він, мабуть, не раз сам благав і молився Богу. Каже, ну нехай в вашому серці залишається подяка за те, що вже є. За те, що вже є. За то, за ті відповіді, які я вже отримав. Нехай в моєму серці буде завжди згадка, що мені є за що дякувати Богові. І це дасть правильний тон моїй молитві. Правильний. Для того, щоб моя молитва все ж таки Бог – це Бог, а я – це я.
Бог – це Бог, а я – це я. І ми маємо це розуміти. І апостол Павло каже, це, знаєте, ця молитва, вона стане трошки, е, ну, ми можемо так, мол, е, ну, давайте підемо далі, щоб я тут е, сильно не цей. Відкрийте далі з подякою, відкривайте прохання ваші перед Богом. Є проблема, є за що журитись. Я молюсь, благаю, но з подякою, що роблю? Дивіться, дуже важна, важна така річ, відкривайте серця ваші перед Богом. Я раніше цього не дуже розумів, але я це колись пояснював, так як я це розумію, чому важливо відкривати своє серце перед Богом. Я поясню, як я для себе це зрозумів. Наприклад, хтось, про, хтось з вас про мене може багато чого знати. Що я роблю, що я не роблю, чим я займаюся, що в мене сім'ї, де я живу, де я не живу, де я буду жити. Ви знаєте про мене більше, може навіть, ніж треба було би. Я вам про це не розказував, але ви про це знаєте, хтось вам розказав. Це не означає, що в мене з вами хороші відносини. Хоча ви про мене, мою біографію знаєте дуже хорошо. Це не означає, що в мене з вами відносини. Але коли я прийду і сам вам про себе це розкажу, зараз переживаю такі моменти в житті, зараз такі в мене труднощі, зараз тут в мене є успіх, і так далі, і так далі. Це починається відносини. Ви не стали про мене знати більше. Я вам не розказав про себе щось нове, але тут почались відносини. Ми не можемо про Богу, розказ... Богу про себе розказати щось нове, то, що він не знав. Він, а, то в тебе така ситуація. Ну, тут зовсім друге діло. Такого не може бути. Але якщо ми говоримо про відносини, і тут апостол Павло каже, коли ви в молитві з благанням, відкривайте. Відкривайте серця. Знаєте, не просто моліться, можна просто молитися. Знаєте, от я не, не хочу сказати, що це молитва щось неправильно, але мені дуже подобається ця фраза «відкривайте серця». Можна, ми буває хочемо Бога, знаєте, ми щось хочемо, ми все для цього робимо, і ще тако Богом приклали, щоб, ну, щоб сильніше вийшло, ото, що я хочу. І якби така усилена така, знаєте, турбо. Раз, і, і все, щоб досягнути то, що я хочу. А апостол Павло каже, ні, відкривайте. Що таке відкривайте? Розкажи Богу то, за що ти переживаєш, то, за що ти журишся. Бо коли ти будеш йому розказувати, не просто там, Боже, поможи, ти знаєш, мені дуже треба, і пішов знову робити то, що і ти так чого хочеш досягнути. А коли ти Богу розказуєш, то ти, по-перше, сам, може, ловиш себе на думці, чекай, а як на це дивиться Бог? Тут зразу можна теж багато чого подумати. Бог теж цього хоче, цікаво, як Бог на це взагалі дивиться на мої ці прохання, дивиться на мої бажання. Відкривайте, розкажіть Богу про свої бажання. Можна, знаєте, так молитися і благати, що ж в депресію зайти. Ну, вроді би, правильно робиш, не журишся, но молитвою і благанням, но так, так молишся, так, так, так багато, що аж молитва в депресію завела. І тому апостол Павло, Павло дає такий перший, шостий вірш – це крок від людини, сьомий вірш – це крок від Бога. І якраз апостол Павло каже, дивіться, журитись завжди буде за що? Йдіть, моліться з благанням, но завжди в серці маючи подяку, відкривайте, розкажіть, що у вас в серці робиться перед Богом. І далі сьомий вірш.
І мир Божий, який понад усяке розуміння збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі. Павло робить тут дуже важливе уточнення, тому що мир буває різний. І ми про це говорили. Що таке взагалі мир? Ми всі хочемо миру, і ми молимось за мир. Але апостол Павло каже, що є якісь відповідні дії людини, відповідні дії людини, на які може прийти Божий мир. Божий мир – це не щось таке, знаєте, що переломлює хід подій в моєму в житті. Що прийшов Божий мир, я якби нічого до цього не робив, нічого не старався, він такий спокій прийшов, що просто далі нема куди. Ні, він каже, от це зробіть і тоді, і мир Божий, мир Божий, який понад усяке розуміння. Мир Божий – це то, що не можна описати логікою. Це то, що не можна зрозуміти логічно. Я хочу, щоб ми це просто визнали і погодилися з цим. Тому що якщо ми зрозуміємо, що Божий мир – це вище нашої логіки, ми вище того, що ми можемо собі зрозуміти, то ми будемо розуміти, що цей мир Божий ми можемо тільки в Бога отримати. І тільки в Бога ми можемо його просити, і тільки, і тільки Бог нам може його дати. Може, можна мати якийсь, знаєте, відносний спокій. Знаєте, у нас буває, от сьогодні мир в серці, а завтра не мир. Ну, ми як шлюпка та, да, в морі. От розказував перший проповідник брат Саша. Нами кидає в сторони в сторону. Ну, нема миру зовсім. Вроді би тут вітер прийшов, нами вже не кидає, ми вже думаємо, о, мир прийшов. Ну, це не мир прийшов, це просто нема вітру. Потім знову вітер, знову мир кінчився. То це не мир. Це нормально, коли лодкою не кидає, коли немає вітру. Да? Це не її заслуга. Це просто такі обставини склали, що якраз не кидає. Ну, якраз не, нема тиску, якраз не давить на тебе нічого. Але апостол Павло дає якусь таку можливість доєднатися, я так от собі це бачу, як до цієї платформи Божого миру. Що що би не відбувалося, а тобою не кидає. Що би не відбувалося, а депресія не приходить. Тривожності немає. Не думаєш, а що буде завтра, а що це буде знову, а як це все зміниться, а як вийти з цієї ситуації, і так далі, і так далі, і так далі. І апостол Павло каже, слухайте, якщо хочете зрозуміти мир Божий розумом, не зрозумієте. Якщо хочете змінити обставини, а ми часто півсвідомо думаємо, що змінюючи ці обставини, ну вже тоді я успокоюсь, тоді я вже буду спокійний. От що таке, там, цього перероблю, цьому поясню, що так не треба робити, він вже почне робити нормально, і мені вже буде добре. Це неправда. Апостол Павло каже, це неправда. Логікою Божий мир зрозуміти не можна. Логікою осягнути Божий мир неможливо. І я хочу зачитати місце, е, якраз апостол Павло перебував в Филипах. Дії святих, е, Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ з двадцять другого вірша. У них сталася така ситуація, я не хочу довго зупинятися, але дещо поясню. Народ же постав проти них, а начальники здерли одяг з них і наказали бити їх різками.
І, завад, і завдавши їм багато ударів, вкинули їх у в'язницю, наказавши в'язничному сторожеві пильно стерегти їх. Він же, одержавши такий наказ, в, е, вкинув їх у внутрішню в'язницю, а ноги їхні забив у колоду. Опівночі Павло та Сила молилися і співали хвалу Богові, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, що основа в'язниці захиталася, повідчинялися всі двері в'язничні, і кайдани з усіх поспадали. А коли в'язничний сторож прокинувся і побачив, що двері в'язниці відчинені, то вихопив меч, хотів убити себе, бо думав, що в'язні повтікали. Але Павло скрикнув гучним голосом, кажучи: «Не роби собі нічого, ніякого зла, бо всі ми тут. Все нормально. Не суєтись». Бачите, як він його успокоїв. Апостол Павло в чужому місці. В чужому місці. Знаєте, в своєму місці в тюрму попасти, ну, я не думаю, що прям дуже хорошо, знаєте, ну, вроді би на родині, але в тюрмі. Е, апостол Павло не в своєму місці, не в своєму місці. Багато тисяч кілометрів, е, тисячу точно, від свого дому. Почалась церква, покаялись декілька людей, не можна сказати, що це вже його сім'я, рідня, яка буде там йому передачі носити, він цього не знає. Він просто тільки почалось, тільки почалось проповідь, перший тиждень там проповідує. І зразу така ситуація. Його беруть, його забирають від служіння. Боже, ну хіба ти не хотів би, щоб я служив? Ну то я ж діло твоє роблю. Ну хіба це твоя воля на таке може бути? Не може бути такої волі Божої на це. І іноді дійсно не може. А іноді так стається. Апостола Павло б'ють, апостола Павла б'ють батогами, різками тут написано. Ну, може різками, може батогами, воно, слава Богу, я різниці не знаю, <laughs> але може хтось знає, то, то скажете потім після служіння. Б'ють, в общем, б'ють і багато б'ють. І потім заводять до, до в'язниці і кажуть, внутрішню камеру його сховайте, щоб він не міг нікуди дітися. Ну, щоб ситуація якби передбачала якийсь мир і спокій, якесь таке Боже вдохновення, благовоління, ну, не передбачає. Але мир Божий, він вище усякого розуміння. Мир Божий, він вище усякого розуміння. І мир Божий приходить якраз на таких людей, які ми читали в шостому вірші, з молитвою, в благанні, з подякою відкриває серця свої Богові. І поведінка Павла і Сили, вона нелогічна, вона алогічна, вона ненормальна, можна так сказати. Але вони співають, співають, в'язні їх слухають, співають, видно, непогано, е, собі в два голоса, пару пісень, якихось пам'ятали, можливо, одну і ту саму. Ну, я думаю, це ж теж ж, ну, не п'ять хвилин діло відбувалося. Да? Заспівали і кажуть, слухай, оце нормальна пісня, давайте ще раз. Два рази заспівали, може вже хтось підспівав. Ну, як хоч могло бути. Тобто, знаєте, в в'язниці така непогана атмосфера.
получилась. Не знаю, чи так завжди було, чи так завжди, напевно, що не завжди, але якось прийшли люди миру туди. Прийшли люди миру, спокійно. Ну так ми, по крайній мірі, бачимо. Почали співати, в'язні їх слухають, все нормально, якийсь діалог. Тобто, а, а сторож, він навіть не знає. Сторож не в мирі. Знаєте, сторож не зав'язаний в кайдани, сторожа не, не били перед цим батогами, сторож живе в себе в хаті, але в нього менше миру, як в людей, яких тільки що закрили і побили. Далі приходить Божа благодать, Божа сила. Вирішується ситуація. Падають кайдани. І сторож що? Як тільки хвилі, як тільки переживання, як тільки в тупік, ну а в сторожа тупік, він не справився зі своєю задачею, він хотів вбити себе. Написано, вихопив меч, щоб, щоб вбити себе. При тому, що в нього ми читаємо далі, була сім'я, була рідня, ну видно, що страх покарання, можливо, він дійсно був великий, він був більший, ніж якби то, що його тримало тут на землі. Апостол Павло каже йому, не роби собі ніякого зла, бо всі ми тут. Всі ми тут. Е, читаючи це е, місце, якби так, прочитуючи як просто одну з історій, можливо, воно дуже все звичайно. Але якщо вникнути в деталі і попробувати прочувствувати, відчути то, що вони там переживали, і як мир Божий змінив їхні серця і відношення їхнє до тої ситуації, ми можемо з впевненістю сказати, що є дійсно мир Божий, він приходить, він вище всякого розуміння, і це то, чого дійсно хочеться прагнути. Це то, що дійсно хочеться в серці своєму мати. Тому що можна мати кращі умови життя, можна мати кращі обставини, можна мати все набагато краще, а миру в серці не мати. А мати тут постійну тривогу, а мати постійне переживання, жити не в мирі. Хоча візуально на тебе дивишся, ну кажеш, ну все, все людині хватає, все нормально, хороша сім'я, все добре, діти, жінка, хто там, робота. А, а, а тут пекло всередині, а тут постійно кидає, а тут постійно переживання. Далі він каже, що цей мир Божий, в нього є задача. Він збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі. Задача Божого миру – зберегти наші серця і думки. Наше серце складається з думок. Як я це собі розумію? Знаєте, ну, ми хрещені, ми в Ісусі Христі. Амінь. Ну, хто прийняв водне хрещення. Хто не прийняв, скоро прийме, надіємось. Ми хрестили себе в Ісуса Христа. Але думки нам же ж свіжі приходять, да? Ну, не хрещені, скажімо так. Ну, сьогодні я хрестився, завтра нова думка прийшла. Ну, вона не хрещена. І тому апостол Павло каже, слухайте, а на такі думки є Божий мир, який ці думки хрестить в Ісуса Христа. Бо ми маємо бути цілісні. Християнин має бути цілісний. Не може він хрещений в Ісуса Христа, а думки, ну не то, що в Христа не хрещені. <laughs> Взагалі ці думки хрестити треба і відганяти від себе. І тому апостол Павло каже, є функція в Божого миру. Думки, які приходять, Він береже їх, він їх в Ісусі Христі зберігає. Не, знаєте, ми хрестились, і ми, ми розуміємо, що ми не з Христом, а ми в Христі. І тому думки, які приходять, вони мають бути в Христі. А думки приходять різні. Знаєте, можна сказати такий приклад, що ну, церква Агапе – це хрещена церква. Ну, хрещена, в цілому хрещена, але ж приходять і не хрещені. Задача церкви Агапе що? Хрестити їх. Так само з думками. Вроді би я хрещений, але думки приходять різні і не хрещені. І тому задача Божого миру, він їх хрестить. А ті, хто не хоче хреститися, ну так церква не робить, але нам так треба з думками робити. Казати, ідіть собі далі, в другу церкву. Ну, грубо кажучи, в другу, в другу голову я маю на увазі. Це те, що я маю на увазі. Тому апостол Павло каже, є якийсь Божий мир, який вище всього. І з ним жити, як ми бачимо по житті апостола Павла, дуже прекрасно. Тому що все ж таки не обставини формують наше життя, а ми формуємо наше життя. Мир Божий, який всередині формує наше життя. І каже, цей мир Божий, він має властивість всі думки, які приходять в моє серце, а приходять дуже багато різних хороших і поганих. Він збереже твої думки в Ісусі Христі. Хочу зачитати ще одне місце, це Псалом тридцять третій, п'ятнадцятий вірш. «Ухиляйся від зла і роби добро, шукай миру і тримайся його». Е, мені подобається, знаєте, що який переклад? Е, «Шукай миру», російський і взагалі остальні переклади, я просто його не, не, чогось не, не виписав. Написано «шукай миру і йди за ним». Або російський «слідуй за ним». «Ищи мира і слідуй за ним». Ми всі хочемо миру. Віруючі люди особливо. Ми його часто втрачаємо, і ми дуже це відчуваємо, коли ми втратили мир. Нам погано від цього, і ми знову хочемо його шукати. А знаєте, в чому проблема? Що коли ми його знайшли, ми думаємо, що цей мир буде за нами йти. А тут не так, це ми маємо за миром йти. Каже, коли ти знайдеш мир, да, ми шукаємо мир, цей Божий мир, ми молимось, ми відновимось, ми каємось, де треба, з кимось налажуємо відносини, робимо те, що треба, може не дивимось лишню інформацію, яка дає нам мир втратити. Тобто ми робимо все, щоб настроїтись на цей мир Божий, чуємо, є Божий мир. І що далі каже, до, до речі, апостол Петро цитує це в своєму післанні, оце місце, теж псалми. Каже, шукай миру, а коли знайдеш, йди за ним. Оказується, є дорога миру. Є дорога миру, а є дорога, так як я собі, виходить, йду. Да? Буває навпрошки десь не тудою. Мир зі мною туди не йде. І тоді я цей мир втрачаю. І тоді мені знов тяжко, знов погано, я знов мир, і знов ти втратиш. Що це таке робиться? Ну ж вроді би знайшов, і знов якась ситуація. А справа в тому, що я за ним не йду. Знаєте, як навігатор, от знайшов цю точку, йди, куди він тебе веде. Я не говорю, що, знаєте, мир – це дорога якогось там компромісу з гріхом, злом і так далі. Це не про це мова, бо іноді можна піти, знаєте, зберегти ніби спокій, зберегти відносини, але піти на якийсь компроміс, що ще більше мир може втратитись. Я не говорю про це. Але дорога миру, вона має ціну. Дорога миру, вона має ціну. Нам дуже добре, коли ми мир переживаємо. Но нам не завжди хочеться йти за миром. Ми думаємо, я б тако пішов би сюди, і щоб ще Божий мир за мною туди пішов, було б дуже добре. Но Божий мир, він веде нас. І ми, йдучи за ним, маємо, переживаємо благословення. Я хочу згадати місце. Не буду його зачитувати, хтось його чув, хтось не чув, я його розкажу. Були два брати Яків і Ісак, Іс, і Ісав, вибачаюсь, Яків і Ісав. В них був конфлікт, і коли сталася така ситуація в житті Якова, Яков провинився проти Ісава, свого брата, що він знав, що він має зустрітися. От він йде, вони кочують, вони йдуть пустелею, він знав, що він неодмінно зустрінеться з Ісавом, своїм братом, перед яким він провинився. І тоді, коли він це знав, зрозумів, написано, він відправив там маленьке стадо там овець, каже, йдіть переді мною, для того, щоб коли спитають, а чиї це вівці, вони кажуть, а це Яков тобі дарить. Потім знову, ще козлів, каже, скажуть, а чиї це вівці, кози, каже, а це Яків тобі дарить. А потім третє стадо, до речі, мені здається, три стада, три чи чотири стада, каже, йди, тобі Яків дарить. Чому? Тому що коли людина розуміє, що якщо не буде миру, то, можливо, і життя його не буде, то людина шукає миру. Людина розуміє цінність цього миру. Мир має ціну. Мир має ціну. Тому хай Господь нам допоможе в цьому. Е, зараз часи непрості, і ми молимо, що вони змінилися, і ми правильно робимо, тому що цього нас також вчить Біблія. Но це ж не означає, що поки щось не зміниться навкруги, то і ми маємо е, в своїх серцях мати не мир, мати неспокій, мати збентеження, мати депресію і все остальне, тому що змінюються обставини, а ми не змінимося. А в нас будуть свої причини, в нас будуть нові причини. І ми тільки що перед початком проповіді ми пробіглись трохи по географії і зрозуміли, що та завжди є місця, і кругом є ці місця, де миру немає. Є різні обставини, є різні стосунки з людьми, є різна влада і так далі. І тому тільки внутрішній мир. Апостол Павло переживав, і перша церква, знаєте, якось так вийшло, переживала одні з найгірших часів в історії християнства. Ну, щось таке якось Христос не зробив їм цю хорошу дорожку, щоб вони, знаєте, трошки укріпились, а тоді вже іспитання прийшли. Ну, так не зробив. Зразу великі випробування, зразу утиск, зразу страждання, зразу мученицькі смерті, зразу це все приходить. Апостол Павло сам це переживає і пише послання. Я хочу, щоб ми його нагадали. Ні про що не журіться, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі.